Так, продовжуємо роздуми. В цьому відео подумаємо над тим, чим відрізняється 3D магія від 4D магії. Якщо є поділ на любов та ненависть, ну, тобто мається на увазі, виходячи з попереднього відео, не до всіх однакове ставлення, а поділ людей, яких я люблю, яких ненавиджу. Присутні дві ці дуальності в житті людини, і вони присутні і та, і та, тобто когось люблю, когось ненавиджу. Нема дистанції, є залежність якась від якихось людей на рівні того чи іншого почуття емоції, прив'язки. То це про 3D. Тут чаклунство через різні ритуали. Все про 3D. Тобто є поділ на дуальності, значить є якийсь вид залежності, значить це просто чаклунство на основі ритуалу. Причому ритуал видимий, <laughs> матеріальний, з різними матеріальними речами, продуктами, <laughs> аксесуарами. Про 4D. Робота з інформацією повинна бути без надання переваги чомусь. Тільки-но починається перевага чогось над чимсь, закінчується цілісність. Хоч якась прив'язка до чогось, руйнується цілісність картинки, цілісність світу, цілісність свідомості, поділ на дуальності. І зникає магія. Магія на рівні думки. Тобто тут навіть ритуали не потрібні на цьому рівні. Але тут велика робота зі свідомістю над тим, щоб об'єднати всі дуальності, зцілитися, стати цілісним. Тобто в 4D магія можлива лише через цілісність. Ось така фішка. Ділюся з вами цим записом. Хто займається розширенням своєї свідомості, будь ласка, слухайте, розвивайтесь, шукайте відповіді, практикуйте на собі. <laughs> В першу чергу. Приносьте добро собі. <laughs> Прикладайте добро до себе. Ну добре. На цьому все. Пока.